А де спалили, земля тверда, як камінь, і врожай гірший. Це не дивно, адже природа має свої закони. Усе, що виросло із землі, має в неї повернутися. Тоді ґрунт живе, дихає і дає сили новим рослинам. Якщо придивитися уважно, то навіть у старовину люди не поспішали спалювати кукурудзиння. У багатьох селах його клали у компостні ями, прикривали гноєм або землею, і за зиму воно перегнивало. Весною отримували темну пухку масу, яку називали просто перегній. Саме на ній вирощували найкращу картоплю та овочі. А тепер, коли добрива подорожчали, цей спосіб знову набуває значення. Бо ж кожен господар хоче зекономити і водночас не втратити врожай. Спалюючи кукурудзяне бадилля, ми буквально палимо власні гроші. Адже щоб відновити ті ж поживні речовини, які могли б залишитися у ґрунті, треба купити мішки селітри, суперфосфату, калійної солі. А це все коштує. Замість того, щоб тратитися, достатньо залишити на полі те, що природа вже приготувала. З кожного гектара кукурудзи виходить кілька тонн зеленої маси, і якщо її правильно використати, то вона дасть стільки користі, як десятки кілограмів купованого добрива. Окрім економії, є ще одна важлива причина не спалювати бадилля – це збереження родючості на довгі роки. Земля жива, вона має свій мікросвіт, свої бактерії, черв'яків, мікроорганізми. Вони розкладають рослинні рештки і утворюють гумус. А гумус – це серце родючості. Коли ми все спалюємо, ми вбиваємо цей живий шар. Наприклад, частину бадилля закласти у компост, частину використати як мульчу, а решту перекопати з землею. Тоді результат буде найкращий. І щоразу, коли бачиш купу сухих стебел, треба не думати, як би швидше позбутися, а як із них зробити користь. Бо кожне стебло кукурудзи – це запас поживи, який природа дала безкоштовно, і гріх його марнувати. Такі прості дії можуть змінити врожайність навіть на старому городі, адже родючість не купується за гроші. Її треба підтримувати своїми руками, своїм розумом. І кукурудзяне бадилля – один із найкращих способів це зробити. Без витрат, без шкоди, з користю для землі, повітря і для власного гаманця. Колись у кожному селі було звично восени підпалювати городи, дим стояв аж до неба, і всі думали, що так треба, мовляв.
очищаємо поле. Та старі люди, що жили ближче до землі, казали по-іншому: не палити треба, а годувати землю. Вони знали, що спалене – то втрачений хліб. Один дід із сусіднього села, дід Омелян, розповідав, що ще за радянських часів ніколи не палив кукурудзиння. Він усе збирав, складав у купи, поливав гноївкою і залишав до весни. А навесні, коли земля вже прогрівалася, розкидав те перегниле бадилля по городу. Казав: «Оце тобі добриво і без грошей, і без кіптяви». Його картопля завжди родила рясно, і сусіди дивувались, чому в нього бульби такі великі, а в них дрібні. У старовину кукурудзяне бадилля мало ціну не меншу, ніж саме зерно. Його клали в ями для перегнивання, годували ним худобу, робили підстилку у хлівах. Навіть у холодних стодолах кукурудзиння слугувало утеплювачем, ним обкладали стіни або підлогу, щоб не тягло знизу. Тож воно завжди мало користь, і ніхто не спалював його без потреби. Зараз же, коли хімія всюди і магазини завалені добривами, люди забули, що все це можна робити самим, як робили наші діди. Є й сучасні приклади. У багатьох господарствах тепер ставлять подрібнювачі рослинних решток. Власники таких апаратів уже не мають проблеми з відходами. Вони перетворюють усе на дрібну фракцію, яку розсипають по полю. Один фермер із Полтавщини казав, що перестав спалювати кукурудзиння років 5 тому. І помітив, що земля стала родючішою. Раніше все вигоріло, а тепер як пух. Дощ пройде, і вода стоїть у ґрунті, не тікає, бо бадилля допомагає тримати вологу, розповідав він. Є селяни, які діють простіше. Просто косять кукурудзиння і кладуть його між грядками або вздовж паркану. Це їхній спосіб боротися з бур'янами. Через сезон усе перетворюється на перегній. Дехто навіть перекопує старе бадилля разом із торішнім листям і має чудову землю для розсади. Усе це перевірено життям без жодних наукових книжок, бо природа сама вчить, як робити правильно. Є народна приказка: «Землю не палять, землю годують». Так казали наші бабусі, коли бачили, що хтось палить траву. Вони знали, що кожен дим – це шкода для довкілля, для повітря і для самого господаря. Адже коли спалюєш, не лише знищуєш органіку, а ще й губиш дощових черв'яків, які є головними працівниками під землею.
Це проста правда, яку розуміли ще наші прадіди. Тому народна мудрість ніколи не старіє. Все, що виросло, має повернутись у землю. Кукурудзяне бадилля – не сміття, а скарб, який лише треба правильно використати. І хто це збагне, той завжди матиме врожай, навіть тоді, коли сусіди скаржаться на виснажену землю. Отож досвід старих і нових господарів показує: не треба нічого вигадувати. Достатньо повернутися до природних способів. Бо в природі немає відходів, усе має свій обіг. І якщо ми не спалюватимемо, а віддавати землі те, що вона дала нам, то і вона нас годуватиме довго, щедро і з вдячністю. Якщо підсумувати все сказане, то виходить проста, але дуже важлива істина. Кукурудзяне бадилля – це не сміття, а справжнє природне золото для кожного господаря. У ньому зібрана сила сонця, дощу і землі, яку можна повернути назад у ґрунт, не витрачаючи ні копійки. Кожен, хто хоч раз побачив, як оживає земля після внесення перегнилого бадилля, розуміє: не треба бігти до магазину по хімію, коли під руками є все необхідне. Земля любить турботу, і навіть найдрібніша увага відчутна для неї. Якщо господар починає ставитися до неї з розумінням, вона віддячує сторицею, рясним урожаєм, м'якою структурою ґрунту, чистим повітрям навколо. Найперше, що варто зробити кожному – просто відмовитися від звички спалювати. Це найпростіший і найважливіший крок. Коли перестанеш палити, то й сусіди подумають, чому в тебе чисте подвір'я, не стоїть дим і не чадить усе навколо. Якщо господар обробляє кілька гектарів кукурудзи, то замість того, щоб купувати хімію, він може використати власне бадилля й зекономити сотні, а то й тисячі гривень. І це реальна економія, не на словах, бо з кожним роком ціни на добрива ростуть, а земля, якщо не доглядати її органікою, втрачає родючість. Тож чим раніше змінити підхід, тим краще для майбутнього врожаю. Також важливо навчити молодших, дітей, онуків, щоб вони знали: природу не можна палити. Треба показати їм, як можна зробити з того, що здається непотрібним, користь для господарства. Це виховує любов до землі, розуміння праці і повагу до природи. Бо сьогоднішній хлопець, який допомагає татові подрібнювати бадилля, завтра стане господарем і вже не підпалить своє поле, він знатиме, що це безглуздо.
Тому головна рекомендація проста: ставитися до землі з мудрістю, не спалювати, а використовувати, не шкодувати кількох годин на те, щоб скласти компост, бо та праця повернеться сторицею, не боятися експериментів, пробуй різні способи: мульчу, настої, закладання в ґрунт, і кожен із них дасть свій результат, якщо робити з душею. Земля, як добрий друг, не любить поспіху і байдужості, але віддячує щирому господарю. Кукурудзяне бадилля – це дар, який ми звикли не помічати, а даремно, бо в ньому схована сила природи, якої вистачить, щоб нагодувати землю, людей і навіть наступні покоління. Тож нехай замість диму над селом піднімається чисте осіннє повітря, а поля й городи пахнуть родючою землею. І тоді кожен господар скаже з гордістю: «Моя земля дихає, бо я її не палю, а годую».